Книга Еллен Уайт «Велика боротьба», розділ 13. Герої віри в Нідерландах та Скандинавії.
У Нідерландах папська тиранія уже давно викликала найрішучіший протест. Ще за 700 років до Лютера два єпископи, послані до Риму послами, побачили справжній характер Святого Престолу і безстрашно виступили проти папи. Бог навіки заснував церкву свою, царицю й наречену, щоб вона опікувалася своїм спадком. Він обдарував її вічним, нев'янучим посагом, дав їй вінець і скипетр. А ти, як злодій, привласнив собі ці дари. Ти засів у храмі Божому і замість того, щоб бути пастирем, став вовком серед овець. Ти хочеш, щоб ми вірили в те, що ти верховний єпископ, але поводишся як деспот. Замість того, щоб бути слугою слуг, як ти себе називаєш, ти намагаєшся стати паном над панами. Ти зневажаєш Божі заповіді. Дух Святий – будівничий усіх церков по цілій землі. Місто нашого Бога, громадянами якого ми є, сягає небес, і воно більше від міста, що його святі пророки називали Вавилоном. Це місто претендує на божественне призначення, підносить себе аж до неба та вихваляється своєю безсмертною мудрістю. І нарешті, не маючи на те жодної підстави, вважає, нібито воно ніколи не помилялося і не може помилитися.
Зі сторіччя в сторіччя цей протест підхоплювали все нові люди. До Нідерландів доходили і перші вчителі, котрі, за прикладом місіонерів-вальденців, у різних країнах під чужими іменами проповідували Євангеліє. Їхнє вчення швидко поширювалося. Вони перекладали Біблію вальденців у віршах голландською мовою. Вони говорили, що в Біблії міститься велика перевага, у якій немає ні жартів, ні байок, ні насмішок, ні хитрощів чи обману, а тільки слова істини. Звичайно, і тут трапляються тверді горішки, але в них і можна знайти солодке ядро всього того, що є добре і святе, і цілком доступне для розуміння кожного. Так писали поборники давньої віри у XII столітті. Тепер Рим розпочав переслідування, але, незважаючи на тортури й вогнища, кількість віруючих зростала. Вони мужньо визнавали Біблію єдиним мірилом у питаннях релігії, говорячи, що жодну людину не можна примусити вірити, а можна тільки переконати розповіддю.
Учення Лютера знайшло сприятливий ґрунт у Нідерландах, і там для проповіді Євангелія піднялися щирі й вірні мужі. В одній із провінцій Голландії народився Мено Симонс. Вихований у римсько-католицькій вірі, посвячений у сан священника, він нічого не знав про Біблію і не хотів її читати, щоб не впасти в єресь.
Коли ж у нього одного разу виник сумнів щодо доктрини про перетворення хліба й вина при Євхаристії в тіло і кров Христа, то він вважав, що це спокуса сатани, намагався молитвами і сповідями звільнитися від неї, але марно. Тоді він віддався розпусним заняттям, щоб приглушити голос сумління, але й це не допомогло. Через деякий час він розпочав читання Нового Завіту і творів Лютера. Це привело його до прийняття реформаторської віри. Незабаром йому довелося бути свідком страти одного чоловіка в сусідньому селі, якому відтяли голову за те, що він другий раз охрестився. Цей випадок спонукав Симонса вивчити Біблію щодо питання про хрещення немовлят. Він не міг знайти у Святому Письмі жодних підстав для цього, але переконався, що головною умовою хрещення є покаяння і віра.
Мено залишив Римську церкву і присвятив своє життя проповідуванню прийнятої ним істини. У Німеччині та Нідерландах з'явилися релігійні фанатики, котрі поширювали безглузді бунтарські вчення, які порушували порядок і пристойність, стали причиною насильств і заколотів. Мено розумів, до яких страшних наслідків це призведе, і намагався всіма силами протидіяти таким задумам фанатиків. Чимало людей, спочатку захоплених бунтівним вченням, пізніше відмовилися від свого згубного заблудження. Багато було також послідовників давніх християн, плоди вчення вальденців. Серед цих людей Мено працював з великим запалом і успіхом. 25 років він подорожував разом зі своєю дружиною і дітьми, зазнаючи труднощів і великих нестатків, часто наражаючи на небезпеку своє життя. Він обійшов усю Голландію і північну Німеччину, працюючи переважно серед нижчих верств, але його вплив був великим. Красномовний від природи, хоч і не досить освічений, Мено був людиною непідкупної чесності, смиренного духу, лагідного характеру і правдивої побожності. Він втілював у своєму житті ті принципи, які проповідував, і цим здобував велике довір'я в людей. Його послідовники розсіялися повсюди, їх переслідували і пригнічували. Вони багато страждали від того, що їх помилково приймали за фанатичних послідовників Мюнцера, та все-таки своєю працею Мено багатьох навернув до Христа.
Ніде реформаторське вчення не набуло такого значного поширення, як у Нідерландах. Однак у небагатьох країнах його прихильники зазнали більшого переслідування, ніж тут. У Німеччині Карл V заборонив реформацію і охоче спалив би всіх її прихильників на вогнищі, але князі рішуче опиралися його деспотизму. У Нідерландах, де влада була сильнішою, один за одним з'являлися укази про гоніння протестантів. Читати Біблію, проповідувати її, слухати або навіть говорити про неї означало смерть на вогнищі. Смертю також каралася таємна молитва Богові, відмова від поклоніння образам або спів псалму.
Навіть тих, хто відрікався від своїх помилок, все одно засуджували на смерть. Якщо це були чоловіки, то вони гинули від меча, а якщо жінки, їх закопували в землю живими. Тисячі загинули за правління Карла V і Філіпа II.
Одного разу перед інквізицією стала ціла сім'я, котру звинувачували в тому, що вони не відвідують месу, а моляться вдома. Коли допитували молодшого сина про порядок сімейного богослужіння, він відповів: «Ми схиляємо коліна і молимося, щоб Бог просвітив наш розум і простив гріхи. Ми молимося за нашого короля, щоб його королівство процвітало і щоб його життя було щасливим. Ми молимося за нашу місцеву владу, щоб Бог оберігав її». Ці слова глибоко зворушили деяких суддів, проте батько цієї сім'ї та один з його синів були засуджені на спалення. Гнів гонителів дорівнював вірі мучеників. Не тільки чоловіки, а й тендітні жінки і молоді дівчата виявляли непохитну відвагу. Жінки ставали поряд з вогнищами, на яких спалювали їхніх чоловіків, і коли чоловіки страждали в полум'ї, вони шепотіли їм слова потіхи і співали псалми, підбадьорюючи їх. Юні дівчата лягали живими в гроби, ніби готувалися на спочинок у своїй спальні, або йшли на ешафот на вогнище, одягнуті у свій найкращий одяг, ніби йшли не на смерть, а під вінець. Як у ті дні, коли язичництво намагалося знищити Євангелія, так і тепер кров християн ставала насінням. Гоніння сприяло зростанню кількості свідків істини. Рік за роком монарх, розлючений до божевілля непохитною рішучістю народу, продовжував свою жорстоку роботу, але все марно. Тільки за правління шляхетного Вільгельма Оранського революція принесла в Голландію свободу віровизнання.
На горах П'ємонту, на рівнинах Франції та узбережжі Голландії успіх Євангелія був відзначений кров'ю його учнів. Але в північних країнах воно перемогло мирним шляхом. Студенти, які навчалися у Віттенберзі, повернувшись додому, принесли реформаторську віру в Скандинавію. Видання творів Лютера також сприяло поширенню світла. Простий і витривалий народ півночі відвернувся від зіпсуття, пишноти і забобонів Рима, щоб прийняти чистоту і простоту життєдайної біблійної істини. Таузен, датський реформатор, був сином селянина. Хлопець уже змалку виявив свій незвичайний розум. Він тягнувся до знань, але його батьки не мали змоги дати йому освіту, і юнак пішов у монастир. Тут завдяки своїй доброчесності, старанності, порядності він здобув прихильність ігумена. Під час екзамену виявилося, що юнак має великі здібності, котрі змогли принести користь церкві. Було вирішено послати його на навчання в один з університетів Німеччини або Нідерландів. Юнакові було дозволено самому обрати місце навчання, тільки не Віттенберг. Студент церкви не повинен потрапляти під вплив отруйної єресі, вимагали ченці.
Таузен поїхав до Кельна, який був і на сьогоднішній час залишається найсильнішою твердиною папства.
Але тут він швидко відчув огиду до містицизму вчителів. Приблизно в цей час він познайомився з творами Лютера. Хлопець читав їх з подивом і насолодою, йому хотілося вчитися в реформатора. Таузен розумів, що цим він ризикує завдати образи ігуменові монастиря і таким чином позбавити себе його підтримки. Але незабаром він прийняв рішення і був зарахований студентом Віттенберзького університету.
Повернувшись до Данії, Таузен знову пішов у свій монастир. Досі його ніхто не підозрював у лютеранстві, і він нікому не відкривав своєї таємниці, але намагався, не ображаючи своїх товаришів, приводити їх до чистішої віри і святішого життя. Він відкривав їм Біблію, пояснював їм правдиве значення і нарешті став відкрито проповідувати Христа як виправдання грішників і єдину надію на спасіння. Сильним був гнів ігумена монастиря, який покладав такі великі надії на Таузена, як на відважного поборника Рима. Його негайно відправили в інший монастир і замкнули в келії під пильним наглядом.
Його нові покровителі жахнулися, коли ченці повідомили про навернення до протестантської віри. Через грати своєї келії Таузен передавав своїм товаришам знання істини. Якби отці датської церкви знали способи боротьби з єретиками, які використовувала римська церква, то ніхто вже більше не почув би голосу Таузена. Замість того, щоб запроторити реформатора в тюремне підземелля, ченці вигнали його з монастиря. Тепер вони були безсилі. Щойно проголошений королівський едикт брав під захист учителів нового вчення. Таузен почав проповідувати. Церкви відчинилися перед ним, і народ приходив натовпами, щоб послухати реформатора. Були й інші проповідники, які також несли до народу Слово Боже. Перекладений датською мовою Новий Завіт поширювався всюди. Зусилля папістів перешкодити цій роботі тільки допомогли ще більшому її посиленню, і невдовзі Данія прийняла реформаторську віру.
У Швеції молоді люди, котрі погасили спрагу, скориставшись з віттенберзького джерела, принесли воду життя і своїм співвітчизникам. Першими вождями шведської реформації були Олаф і Лаврентій Петрі, сини коваля з Оребро. Навчившись від Лютера і Меланхтона, вони старанно викладали Божу істину іншим. Як і великий реформатор, Олаф пробудив народ своєю ревністю і красномовністю. А Лаврентій, подібно до Меланхтона, був ерудованим, вдумливим і врівноваженим його помічником. Обидва вони відзначилися ревним благочестям, великими теологічними знаннями і непохитною відвагою в поширенні істини. Але й папської опозиції також не бракувало.
Католицькі священники підбурювали темний і забобонний народ проти реформаторів. На Олафа Петрі часто нападала юрба, і декілька разів він ледве не врятувався від смерті. Проте король прихильно ставився до цих реформаторів і охороняв їх.
Під час панування Римської церкви народ зубожів і стогнав під ярмом. Люди були позбавлені Святого Письма, їхня релігійність обмежувалася участю в обрядах і церковних церемоніях, що не справляли жодного впливу на розум і душу. Отже, вони поверталися до язичницьких звичаїв своїх предків. Народ розділився на ворожі табори, і нескінченна боротьба між ними тільки примножувала нещастя всіх. Король мав намір узаконити реформацію в державі та в церкві і тому радо вітав цих здібних помічників у боротьбі проти Рима.
У присутності короля і державних діячів Швеції Олаф Петрі влучно й вміло відстоював доктрину реформаторської віри в диспуті з прихильниками Рима. Він заявив, що вчення отців можуть бути прийняті тільки в тому випадку, якщо вони погоджуються зі Святим Письмом, що всі необхідні принципи віри викладені в Біблії в досить доступній формі. Отже, усі люди можуть зрозуміти їх. Христос сказав: «Наука моя не моя, а того, хто послав мене». І апостол Павло підкреслив, що якби він почав проповідувати не те, що раніше благовістив, то нехай буде проклятий. Як же тоді, питав реформатор, інші насмілюються вводити на свій власний розсуд догмати і нав'язувати їх як необхідні речі для спасіння? Він переконував, що постанови церкви не мають ніякого авторитету, якщо вони суперечать заповідям Божим. А великий протестантський принцип «Біблія і тільки Біблія» є мерилом віри і життя.
Ця боротьба, хоч і мало кому відома, показала, якими людьми були ці воїни реформаторської армії. Вони не були темними, неосвіченими сектантами або людьми, що люблять галасливо сперечатися. Навпаки, це були мужі, які досліджували Слово Боже і добре знали, як користуватися зброєю, що її надавала Біблія. Щодо ерудиції, то вони випередили свій час. Якщо ми звернемо увагу на такі відомі центри, як Віттенберг і Цюрих, і на такі визначні особистості, як Лютер, Меланхтон, Цвінглі, Еколампадіус, нам, звичайно, скажуть, що це були вожді руху, і тому цілком природно очікувати від них проявів неабиякого розуму та блискучих звершень. Але інші другорядні керівники не були такими, як вони. Але давайте подивимося на маловідомі події в Швеції і на скромні імена Олафа і Лаврентія Петрі, від учителів до учнів. І що ж ми побачимо? Учених і теологів, мужів, які досконало пізнавали євангельську істину і легко здобували перемогу над університетськими софістами і духовенством Рима.
Унаслідок цих диспутів шведський король прийняв протестантську віру, а невдовзі і національний сейм підтримав реформацію.
Олаф Петрі переклав шведською мовою Новий Завіт і, виконуючи побажання короля, двоє братів переклали всю Біблію. Таким чином шведський народ уперше отримав Слово Боже рідною мовою. Сейм постановив, що по всій державі служителі церкви пояснювали Біблію, а діти в школах навчалися її читати.
Поступово, але впевнено, морок неуцтва і забобонів був розсіяний благословенним світлом Євангелія. Народ, звільнений від римського гноблення, досяг незнаної раніше сили і величі. Швеція стала однією з твердинь протестантизму. Через 100 років під час великої небезпеки тільки цей невеликий нечисленний народ наважився подати руку допомоги Німеччині у 30-річній кровопролитній війні. Здавалося, уся Північна Європа знову потрапить під тиранію Рима. Але шведські війська допомогли Німеччині зупинити наступ папістів, домогтися свободи віровизнання для протестантів, як кальвіністів, так і лютеран, і повернути свободу совісті країнам, які прийняли реформацію.